Отже, світ дитини перед народженням і після. Який він? Перед народженням в утробі матері дитина має усі умови, щоб достигнути максимального рівня щастя, може навіть найбільшого за усе її життя. Вона навіть не встигає чогось побажати, так швидко усі її потреби там задовільняються. Вона автоматично має їжу, має повітря. Тканина, що обволокує її, достосовується до будь-якої її позиції. Вона відчуває себе там тепло і затишно, світло вона має приглушене, іноді більш червоне, іноді менш червоне. Звук серця, звук праці кишківника, шлунка, голоси ззовні, усе це створює такий білий шум, одноманітний. Голоси людей вона відчуває досить об'ємно, як такий гул, як коли ми, наприклад, під воду занурюємось і чуємо, як хтось розмовляє ззовні, ось так дитина чує наші голоси. У мами в утробі дитина відчуває запах і смак амніотичної речовини. Для неї це на цей час найприємніший смак і запах. Дитина не знає, що існує хтось, крім неї самої. Вона не знає про маму, тим паче про інших людей, але вона знає про себе та про світ, що створений тільки для неї і що ідеально задовільняє усі її потреби. Мені подобається порівняння зі станом Будди. Таке всеоб'ємлююче щастя і спокій – це те, що відчуває дитина в утробі. Але під кінець вагітності, не дивлячись на це, їй стає, я б так сказала, нудно і тісно, і вона приймає рішення щось змінити, і починаються пологи. Пологи – це дуже складний процес, як для дитини, так і для мами. Він може бути болісним для мами і для дитини також. Тому дуже важливо, щоб вони проходили під наглядом дійсно професіоналів і ще бажано без втручання якихось медикаментів. Після пологів дитина потрапляє у інший, абсолютно новий, незнаний для неї світ, протилежний до того, в якому вона була на усіх сенсорних рівнях. По-перше, очі починають пікти від денного світла або світла від ламп. Це дуже яскраво для дітей, це дуже для них некомфортно, тому мені подобається ідея народжувати в напівтемряві, при свічах або при приглушеному світлі. Це додає дітям комфорту, коли вони з'являються на світ. Потім запах. Це вже зовсім не той запах, це не запах мами, це зазвичай або запах лікарні, або запах дому, якщо дитина народжується вдома, так чи інакше він дуже різниться від запаху в утробі. Потім це почуття невагомості, так, коли дитину підіймають, опускають, підіймають, опускають, в неї розкидаються руки, знову розкидаються. Я вам скажу, це так неприємно, це так страшно. Тому класно пеленати дитину сміливо, мінімум до 3 місяців. По-перше, це їй дасть почуття комфорту, це нагадає їй про те, як добре їй було у мами в утробі, і ще це пришвидшить послабшення м'язового тонусу. Звуки зовсім інші. У мами в утробі це були такі об'ємні звуки, білий шум, Серце без перерви, шлунок без перерви, голоси такі дуже об'ємні, такий гул. Тут це тихо, це необ'ємно, досить плоско, це різко і це дуже незвично. Тобто світ, в який потрапляє новонароджений, він для нього зовсім незвичний, неприємний. Страх і небезпека – це, на жаль, те, що відчуває новонароджений без перерви. І єдине місце на всій планеті Земля, де він може почутися комфортно, це мама. Спочатку він був у мами ось тут, потім він народився і він переміщується трошки вище, ось сюди. Груди, мамине тіло, мамине серце – це те, що дасть дитині комфорт. І нічого більше, жодна кроватка, жодний кювет в лікарні, руки тата, руки бабусі, нічого в порівнянні з тим, як добре відчувається дитина тут, біля мами. До речі, важливо розуміти, що дитина після народження не відчуває свого тіла, вона не знає, що в неї взагалі є тіло, і вона ще до цього не вміє локалізувати біль. Тобто, якщо в неї буде боліти тут лікоть, там, не знаю, або шлунок, або п'ятка, вона цей дискомфорт усім тілом відчуватиме. І єдині три точки, де вона може відчуття локалізувати, це носик, ротик, підборіддя. Саме тому важливо, коли дитина кушає мамину грудь, щоб носиком, підборіддям і ротиком вона торкалася до неї. Це їй дає таке відчуття комфорту і безпеки. Тобто, після народження дитини наша мета – це створити для дитини умови, максимально наближені до тих, в яких вона знаходилась у мами в утробі. Найбільш комфортно вона відчуватиме себе на маминому тілі, з маминими грудьми і з закритими очима. Наступні 40 днів мама і дитина невідлучні. І в наступних відео я розкажу, чому це так важливо не тільки для дитини, але й для мами. Дуже дякую вам за перегляд.